Ми приїхали до початку треку на Смутвуд гору. Має бути дуже гарно. Будемо показувати, що як виглядає по дорозі. Тож вперед. Це вже денний трек, і на ньому є люди. Пішла вже перша група, 6 людей. І зараз за нами підуть дівчата. На 4, 5, 6, десь так. Тобто популярний трек. І це ранок, 8 ранку. Нам пройти потрібно буде 8 кілометрів 800 метрів вверх і підйом 800 метрів. Сонечко, пташечка маленька, що сидиш, зайчик? І ось так виглядає стежечка на початку. Ми, до речі, в поході на Асінібойн не бачили ведмедів і лише раз бачили їх екскременти, думали, що може тут нема десь ведмедиків. Але вчора їздили в Калгарі за продуктами і повертались вже сюди назад на парковку Mount Shark. Ми вже там третю ніч ночували. От, і двох ведмедиків побачили. Якраз пройшла злива, було прохолодно, і вони, видно, повиходили. Для них комфортна температурка була. От, двох грізлі великих вздовж дороги, такі пухкенькі, величенькі. Я ось додам відос, як прогулювався цей ведмедик. У нас з собою фільтр для води, так зручно. Не потрібно з собою носити багато води, бо раніше бувало 1,5 літра. Несе один, 1,5 літра інший. А якщо десь довгі треки, то могло бути і більше води. Не завжди джерела є. Згадую наш похід 333 кілометри по Карпатам. Так були походи, де пересохлі джерела вже. Це біля Яйко і Лемське, якщо не помиляюсь. Гарна природа, попереду йдуть люди, відлякують ведмедиків, кричать там. Тож нам вигідно, що вони там попереду. Ну і, до речі, найбільше поки що слідів ведмедиків, екскрементів і взагалі ведмедя ми бачили саме в поході до водоспаду Хунлен. Там така місцина крута, там точно вони водяться, їх там багато. І там вся стежка була в їх слідах.
Сьогодні 18 липня і вночі так досить прохолодно. Градусів 5, мабуть, а вдень жарко. От ми зараз ідемо. Ну і така прохолодна погодка у флісках, якраз комфортно. Але скоро припече сонечко і будемо роздягатись. Знову ж таки, тут пік високий, якщо йти, то краще брати з собою куртку. Після перших 2 кілометрів стежка змінилась на ось таку. По дорозі навіть є невеличкий водоспадик. Тут, до речі, дуже гарна територія. Зазвичай всі їдуть в Банф. Ну і розмови здебільшого про Банф, що там гарного. Тому що все біля дороги, і хайкінги, треки там маленькі часто. От, а тут дуже гарні місця є в Кананаскісі. І багато людей орієнтуються на Банф, тому що він близько від Калгарі, але і Кананаскіс близько від Калгарі. 150 кілометрів і ти от в таких гарних місцях. Річечка така гарна тут вздовж стежки. А підійматись ми будемо от туди десь на гору. Ось так виглядає долина. Ми прийшли звідти від початку. І от так плавно-плавно підйомчик у нас відбувається. 4 кілометри лишається, і тут вже більш стрімко ми будемо підійматись от на ту гору. Такі от гарні місця. Йдемо все далі вздовж струмочка. Десь він там починається зверху. Отут наша стежечка через сніг буде проходити. Перепочиваємо, замовили прогноз погоди по Гарміну. Бо такі хмарки, щоб на саме верх не підійматися, якщо по прогнозу зараз буде дощ. Ми підіймаємось наверх, вже на долину краєвид відкрився, десь 500 метрів лишається до вершини. 500 метрів підйому і 2,5 кілометри ще йти. Ще зараз в липні дуже гарно, тому що все цвіте, все кольорове, багато приємних запахів, діточків, пташок маленькі, зайчиків багато ми вже бачили, яких маленьких бігає. Дуже гарно. Піднялись наверх, познімали свої капелюхи. Добре, що я взяв баф. І у нас є і пуховки, і вітрозахисні куртки. Тут такий страшний холодний вітер, наче як морозний.
І люди підіймаються он там, які нас обігнали, вони там туди вище потім йдуть. Можливо, аж на той пік. Все, ми рушаємо далі, бо так дметься. Відкриваються краєвиди чудові. Так. І ось наш підйомчик. Ось по цьому хребту. Туди-туди люди аж наверх йдуть. У них видно на перешийку між двома горами зараз. Такі маленькі-маленькі, як мурашки. Дуже гарно навіть в таку погодку. Сьогодні мінлива хмарність. Обов'язково треба мати тут трек-палки. Такий слизький маршрут. Десь грязюка, десь багнюка, десь камінці, десь такі схили, і там камінці також, ну, добре триматись допомагає. Стабільно сильний вітерець. Відкрились краєвиди в інший бік. От наша дорога. Не для тих, хто боїться висоти. А назад то наша доріжка там. І вон внизу люди на перешийку. Не знаю, чи видно на відео, але вон люди вже хтось на вершині, хтось спускається. Тут точно не можу рекомендувати цей маршрут тим, хто не має досвіду в горах. Важкувато, небезпечно. Перевіряйте погоду. Має бути мінлива хмарність, ніяких штормових попереджень, бо тут точно буде дуже небезпечно в разі того, якщо почнеться щось страшне. От, а краєвиди тут чудові. Маршрут дуже гарний. 100% можу рекомендувати навіть у таку погоду з мінливою хмарністю. Та я похмуру бачив, що тут непогано, але хмара може бути низько і закриє вам всі краєвиди. Піднялись ми наверх за 3,5 години. Люди на стежці є, вона, в принципі, популярна. От, але не багато, не так, щоб черги. Людей 10, мабуть, вже зустріли.
Більше вже сонечка, а ми спускаємось. Там дуже холодно зверху. В цілому на цей трек треба закладати десь годин 6 туди-назад. Це якщо не поспішати, якщо в хорошій фізичній формі. Ну і от там вже небезпечні зони. От цей хребет, то вже таке для деяких людей може бути взагалі дуже страшно, ризиково і навіть небезпечно. Якщо навичок немає, може і паніка бути. А так дуже гарно. Тут проходить недалеко Great Divide Trail. Ми придивились для себе деякі цікаві місця, куди немає стежок навіть на мапі. Може, ми сюди повернемось в цю місцевість і <clears throat> будемо досліджувати вже в трохи інший спосіб. А ми спускаємось вниз, будемо відпочивати і готуватись до нових походів, які у нас вже завтра.